Слово надається для привітання голові Чернігівської районної державної адміністрації Кудрик Миколі Васильовичу.
Шановні наші гості, дорогі мої земляки, дорогі мої дітки. Ви знаєте, сьогодні в районі в Чернігівському свято, не тільки в Раїщі. Ми сьогодні відкриваємо третій дитячий садочок, третій вже. Минулої неділі разом із Станіславом Миколайовичем Прокопенком відкрили дитячий садочок у Халявині, перед тим у Редьківці, а на слідуючій неділі будемо відкривати дитячий садочок у Вединцях. Це звичайне свято для наших мам, для наших дітлахів, коли відкриваємо такий прекрасний, таким прекрасним іменем Левенятко. Що мені хотілося б сказати? Перш за все, я хотів би привітати вас, дорогі мої земляки, шановні жителі Чернігівського району, села Раїще. Адже бачите, що влада турбується за самих маленьких, турбується за дітей, які ходять в школу. Сьогодні Михайло Васильович Чечетов розповів про те, що ми відкрили саму найкращу школу на Україні серед сільських районів Седневі. Відкриваємо дитячі садочки, ремонтуємо дороги. Тобто іде нормальна робота влади на території Чернігівського району. І я сьогодні хочу від всіх вас, від громади нашого району щиро подякувати за такий ще один подарунок і нашого народного депутата України Михайла Васильовича Чечетова, нашого майбутнього народного депутата Станіслава Миколайовича Прокопенка. Адже той подарунок, який сьогодні вони здійснюють для наших дітлахів, він не оцінимий ніякими грошима. Спасибі вам за подарунки, які ви привезли сьогодні нашим дітлахам, вони сьогодні побачать їх, зайшовши в дитячий садочок. Я хочу звернутися до вам, дорогі мої колеги всі, про те, що якщо такі люди підтримують владу, підтримують наших людей, вони достойні представляти нас, виборців, у Верховній Раді України. А вас святом і цим прекрасним дитячим садочком.